Never thought it would be so hard. I grew up without a scar, just living my life with no big worries. And I've always known what I want, just didn't know what came along. Finding myself I'm much less happy. Back in the days I used to dream about one day a life so amazing. Not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open.
Їхали повз цю ферму і вирішили повернути. Хочемо тут яблука взяти. Вон, галу візьмемо. І коштує така невеличка торбинка $8. Ще хочемо тут пончики купити і їдемо додому. Дуже багато людей сьогодні. Дуже. Цього разу відкрили ще додаткові каси на вулиці, бо дуже велика черга була. Дуже, дуже багато людей. Є тут такий старий віз, на якому аміші їздять. І тварин цього разу вже немає. Вони он там мали би бути. Давай, сідай. Ти фірман, так? Навіть не знаю значення цього слова. Треба коней запрягти. От сюди коней запрягають. Ти ніколи не бачив. Можна було б отут сісти поїсти, але ми поспішаємо. Трішки погуляємо біля річки і їдемо додому. Щойно нам кур'єр приніс під двері посилку, оту маленьку з iHerb. Більше вже 2 чи 3 дні так стоїть при вході і чекає на маленьку. Ми зараз Тимком швиденько їх відкриємо і подивимося, що там цікавеньке нам прийшло. Оцю відкрити велику? Бік відкрити? Добре, давай відкриваємо бік. Ту маленьку на бік, але мама ножиком сама відкриє, добре? Папір, так, викидай.
Whoa!
Що там?
Що то?
Це моє.
Це твоє. Це рибки, так? Fish?
Тільки мило моє.
Так, твоє мило. І що ще там? Ні, не тисни. Ну, це мамі на кухню. І це мамі. Все? Ще щось там є? І це тобі. Тепер я покажу швиденько наші покупки. Тимко розпакував, а я зроблю такий невеличкий огляд. Замовили ми для Тимка ось таких морських мешканців для купання. Їх тут 10 штук. Вони дуже гарної якості, дуже не смердять резиною. І цей бренд я дуже люблю з народження Тимка. У нас вже такі були в Україні, тільки то була старіша колекція, а це новіша. Дуже гарні, він їх обожнює. Так, Тимофійчик?
Так.
Так. Зараз ми їх відкриємо, добре, синуль? Для себе я взяла ось таку арганову олію, її ще називають рідким золотом, і це заслужена назва. Вона дуже гарно зволожує. Я вже не вперше замовляю саме оцю олію, і особливо вона мені подобається в зимовий період, коли недостатньо зволоження. Я її додаю до денного крему, до вечірнього крему. Ще використовую я цю олію для масажу обличчя каменем нефритовим або роликом. Ідеально. Зараз покажу, як виглядає. Це така невеличка скляна баночка з дозатором і вистачить її надовго. Обожнюю. Це дуже гарний бренд, до речі. Вона також була на знижці, як і оці іграшки і засоби для купання. Також я взяла для випікання крохмаль, правда картопляний, тому що кукурудзяного не було в наявності, але і цей підійде. Ще замовила для Тимка отакий засіб для купання. Це два в одному, і для купання, і шампунь від Aveeno. Ми любимо цей бренд і користуємося ним з народження. Також ми любимо бренд Mustela. Це такий засіб для купання з авокадо. І засоби для купання від La Roche-Posay. Ще ми взяли цього разу вперше піну для купання. Тимко ніколи не купався в піні. Це наша перша. Що це, Тимофійчик?
Це бабу.
Bubble? Так, це бульки. Таке ти хотів? Так. Будемо сьогодні купатися в бульках. Це недорога піна для купання. Ми її взяли також на знижці за $4. Ось, і зараз відкриємо другу посилку. Відкрила я ту піну. Зараз, Тимофійчик, я понюхаю, чим вона пахне. Ану, нюхайте. Давай. Акуратненько. Чим пахне?
Blueberry.
Блюбері пахне? Добре. Ідемо відкриємо ще рибок. Так?
Так.
Добре, давай.
Качечка. По-англійськи як буде качка?
Duck.
Молодець, далі. Пінгвінчик. Далі витягуй.
<laughs>
Дельфін. Ану, давай, мамі, витягуй далі.
Fuck.
Шарк, молодець. Ось такі морські мешканці будуть сьогодні купатися з Тимком. Такі всі гарненькі, гарні. Відкрию я ще маленьку посилку. Ось, це невеличка посилка. Маленьку посилку я формувала із цієї зеленої рідини. Це у нас хлорофіл, і його вживає кожного ранку мій чоловік уже декілька років. Це потрібна річ. От, це такий природній дезодорант, одним словом. Ще я взяла лимонну кислоту. Ми лимонну кислоту використовуємо дуже активно, ми робимо і досліди, і чайник миємо в лимонній кислоті, та й взагалі це потрібна штука на кухні. От. Обійшлася вона мені в $3, там з копійками. Це дуже гарна ціна, взяла також по знижці. І взяла я помаду від L'Oreal, це моя перша помада від L'Oreal. Я зазвичай користувалася помадами від NYX, Lamel і від Lancome. Взяла цю помаду по рекомендації нашого українського б'юті-блогера. Це такий дуже красивий нюдовий колір. Але поки я розказувала вам про хлорофіл і про лимонну кислоту, моя дитина помаду сама розпакувала, ну і, звісно, він її трішки удосконалив, так, Тимофійчик? Але вже нічого страшного, що поробиш. Ось вам номер помади, і на неї знижка 25%. Ще мене дівчата в коментарях просили показати свою декоративну косметику. Скажу одразу, що в мене її небагато, але я покажу. Цього разу декоративну, а доглядову наступного разу. Але оці лоточки я витягну звідси і віднесу в залу, тому що дуже шумно працює витяжка. Я думаю, ви чуєте. Ну, тут таке. Оці спонжі і пензлики я залишу. У мене тут тільки для пудри, для тонального і для очей. Отакі. От, і спонж. І так, показую вам свою декоративну косметику. Як бачите, її небагато. В Україні в мене було дуже багато косметики. Сюди я привезла тільки найнеобхідніше. Ось ця помада від L'Oreal. Це моя перша покупка тут за майже рік часу. В цій коробці у нас все для очей і для губ. Тут різні олівці, туші і для брів. Всякі помадки, олівці і гелі. Розпочнемо із губних помад. Це Carmex, це літня версія із SPF захистом. А це така вже важка артилерія і підійде ідеально на зимовий період. Гарно зволожує губи. Ідеальна річ. Помада, яку сьогодні замовила і яка вже помічена дитиною.
Гарний відтінок, дуже гарний відтінок. Вона така жирна, така дуже, але колір дуже подобається. І на губах приємно. Це моя улюблена помада. Я її привезла з України і в мене було їх декілька штук. От, теж така помада на кожен день підійде. Ось номер. Це улюблений блиск для губ, також від NYX. Гарний колір. Ось. Ось відтінок. Підійде ідеально також на кожен день. Така вона осіння у мене. Ще у мене тут є декілька олівців. Люблю олівці від Ламель. Ось у мене їх декілька відтінків. У мене тут є багато косметики від цього бренду, але найбільше я люблю оці олівці. Ось це 410. Ось. Теж такий нюд. А це 408. Ось такий. Це такий холодний червоний. Ось. Це у нас 411 номер, 409. Ось. Дуже гарні олівці, м'ягенькі, я ними фарбую повністю губи. Не тільки контур навожу. Ідеальні і недорогі. Ще люблю олівці від NYX. Ось. Є у мене 810 номер, нюд, і є 831, так. От, також вам зроблю свотч. Ось. Це 831, а це 810. Ось. Він трішки світліший. Є у мене ще такі олівці від українського бренду, і коштували вони по 20 гривень, якщо мене пам'ять не зраджує. Ось це 06 номер, а це 008. Дуже м'які. Ось. Такі красиві кольори. Єдине, що мені не подобається, це такий присмак пластмаси на губах. От. А так то дуже гарно носиться. І гарні кольори. І дешеві. Ще у мене є такі тінти. Вони виглядають яскравими, але насправді вони ледь-ледь помітні на губах. Використовую літом. Це бренд Revlon, і мені їх подарувала американка. Їх, оцей Revlon, також тінт. Цей тінт має такий спонж, і ним дуже зручно наносити помаду. Не знаю, чи є в нас цей бренд.
Але показую те, що маю, те показую. І є у мене ще такий блиск, але він мені не дуже підходить, він такий холодний коричневий. Там, де олівці, там і стругалка. Далі у нас все для брів, для очей. Це мій улюблений гель для брів від Lancome. Я дуже любила цей бренд, та й, в принципі, і люблю. Але я зараз бідний емігрант, і таку розкіш я зараз собі дозволити не можу. От він такий коричневий, холодний колір. Вже, мабуть, пора викинути оцей гель, але я його так тримаю. Він мені нагадує такі довоєнні, безтурботні дні. Так що, нехай ще буде. Є у мене для брів ще ось такий олівець бренду Malva. Він дешевий, але це один із найкращих олівців. Теж такий холодний коричневий колір. Є у мене ще помадка для брів від бренду Top Face. Це закрита упаковка, є десь ще відкрита. Я взяла дві з собою. Не знаю, де відкрита. Мабуть, в спальні. Теж такий холодний коричнево-сірий колір. Що ще є у мене тут? Ну, цю туш вже пора викидати. Я її купляла перед виїздом. Eveline, Evelyn, не знаю, як правильно. Її всі люблять, але вона мені не дуже підійшла. Це туш, яку мені подарувала американка. У мене є ще одна, ось запакована. Ну, така, на кожен день. Нічого особливого. Є у мене ще такий олівець для брів від Etude House, це корейська косметика. Замовляю на iHerb. Уже не пам'ятаю, який там номер, але він також дуже гарний. От, тут сам олівець, з цього боку щіточка для розчісування. Є у мене багато олівців для очей різних. От. Я вже показувала раніше оці всі олівці, коли розпаковувала торбу із косметикою. Десь на початках є відео. Далі покажу ще то швиденько. І біжу готувати вечерю. Тут у мене косметика для обличчя, тональні креми, пудри, бібі-креми, рум'яна, ну і все інше. Перше, що трапляється мені на очі, це компактна пудра у дуже гарному такому розкішному золотому футлярі. Але, як бачите, я нею не користуюся, а використовую тільки в якості дзеркальця. Ношу з собою в сумочці. Це найкращий хайлайтер, який у мене був від Lamel. Дуже гарний бренд. Зверніть увагу. Це у нас номер 402, теплий. Дуже гарний хайлайтер. Є у мене ще така пудра різнокольорова, якою я користувалася тільки літом, тому що вона гарно знімає жирний блиск. Цей бренд є на iHerb, кому цікаво, і на мейкапі. Мої улюблені рум'яна від Bourjois. Ось в такому кольорі.
Фокус. Не знаю, чи вони ще продаються. Ось номер 74. Далі також рум'яна, мої улюблені. І раніше моя косметичка складалася з косметики Clinique і Lancome. Дуже любила цей бренд. Але це лімітована колекція, їх уже точно немає. Але користуюся ними тільки зимою. Вони надають щічкам такий природній рум'янець. От. Це рум'яна, але я їх використовую не як рум'яна, а як контуринг. Також ламель. Є у мене отакі тіні. Це єдині тіні, які у мене є. Мені їх подарувала американка, ще не користувалася ними. Є від Ламель у мене ще такі дуже красиві тюбики із контурингом і рум'янами рідкими. Користуюся ними тільки зимою, коли шкіра дуже суха. Літом користуюся сухими рум'янами. Купляла я ці тюбики перед виїздом на мейкапі, були на знижці. От. І дуже рада, що взяла з собою сюди, тому що цього бренду тут немає. Від Ламель у мене є ще BB-крем і база під BB-крем. Але користуюся тільки літом. Зимою вона сушить моє обличчя. І улюблений мій такий тональний крем, точніше BB-крем, уже декілька років, це бренд Missha номер 23. От уже закінчується, треба буде замовити. Замовляю на iHerb. Це у нас крем під очі, мініатюрка. Більшим користуюся, купляла в Костко. Це пробник тонального крему. І все, це вся моя косметика.